Добрий день! В ефірі програма «Професія моєї мрії». І з вами ведуча Кристина Висовень. У світі багато професій, як технічних, так і творчих. І кожна з них унікальна. У нашій програмі ми говоримо з майстрами своєї справи про особливості та цікавинки професії. Сьогодні в програмі ми поговоримо про професію телеведучого з легендою українського телебачення Костянтином Грубичем. Костянтин Грубич – український журналіст та телеведучий. 30 років тому стартував на УТ-1. Автор програми на 1+1, працював репортером в ТСН. Потім перейшов на Інтер, де став ведучим програми «Знак якості» і сьогодні не відстає від трендів, розвиваючи свій YouTube-канал. Про улюблені моменти професії ведучого програм телебачення, про складнощі початку шляху та про різноманітний досвід роботи далі у програмі. Добрий день, Костянтин. Дякуємо, що завітали до нашої студії.
Добрий день, Христина.
Раді вітати вас у вашому університеті.
І у нашому університеті.
У нашому, так. Що найбільше вас приваблює у професії телеведучого? Саме те, що ви працюєте в кадрі?
Саме телеведучий чи телевізійник, бо в мене були різні. Найбільше приваблює професія телеведуча прямий ефір. Лише прямий ефір. А от саме телеведучий, там, де є записи, там, де є режисер, купа камер, це дуже технологічна робота, і ти вже наполовину актор. Ти змушений багато дублів робити. Я цього, ну не скажу, що я ненавиджу, ні, це дуже таке брутальне слово. Це та сторона медалі, яка мені не подобається. Я лінивий, я не люблю дублі, я не люблю повторювати, от, але змушений це робити. Потім починається певна фальш, тому що в прямому ефірі все по-живому, ти натуральний. А якщо ти п'ятий раз одне й те саме, тому що там касета там касета, бачите, я кажу, то зразу либабіни, тепер касети, тепер карточки, там щось з карточкою, там світло не таке, там ти вийшов з кадру, там іще щось, там якась миша пробігла, там, ну, коротше, там щось впало в ефірі, в прямому, ну, як впало, так і впало. А тут треба оце. Я навіть від рубрик тікаю, коли мені кажуть, треба щось, я розумію, хто режисер, якщо хтось любить там технічний дубль, 5 разів скаже стендап, хоча вже все написано. Оце не дуже люблю. Тому це важка робота.
Так.
Телеведучий – це не мед. Тому ж кажу, що до цього треба бути готовим. Мені подобається суть професії в тому, що в тебе є можливість звернутися до багатьох і потім відчути, що ти якось
Потрібен.
Цікавий.
Так, знову ж таки, амбіція.
Угу. Ви сказали про прямі ефіри, те, що ви їх дуже полюбляєте. А який перший був у вас прямий ефір?
Перший прямий ефір був на практиці на одеському телебаченні обласному. Це я був чи після третього, чи після четвертого курсу. Одеська година називався. Якщо я не... І мені треба було хвилин 40 бути в ефірі, ота в студії, там приходили гості, щось, ну, одеські новини ми розповідали, якісь одеські проблеми, от, місцеві. Це було як в тумані. Це був шок, стрес, я був мокрий. Ну, це, пам'ятаю, жах. Це було мало...
Не хотіла повторити ті емоції.
Не знаю, мені не сподобалось, тому що дуже-дуже це було дуже нервово.
Угу.
Так само, як перші стендапи записувати було важко. Звикання до камери – це болісний процес. Це, ну, для мене, може комусь по-іншому. От, тому що зараз всі діти у нас журналісти. Так, поставив всі блогери, тра-та-та-та-та-та-та. У нас не було такого досвіду. Монополія телебачення була камера. Це все, що зараз відбувається, це була глибока-глибока фантастика. Не так давно, якихось там 35 років тому, це ж недавно. Але була зовсім, зовсім інше. От. Тому мені здається, що нинішні колеги, які приходять в професію, вони не такі будуть перелякані, як я свого часу, тому що у них є великий досвід соціальних мереж. Ти себе записав, ти себе бачиш, ти чуєш свій голос, в тебе немає цього жаху. От. Тому ну, зараз взагалі розмову, чи буде телебачення, чи не буде, тому що воно все дробиться, все, кожен ми сам собі телестудія. От, мене кайф прямого ефіру прийшов, знаєте коли? Коли почалася програма «Не всі вдома». Це вже на 1+1, це вже коли я був порівняно досвідчений ведучий, от, тому що в мене вже було 6 чи скільки років на телебаченні, в мене вже було 2 своїх проекти, але вони були в запису. От, і я тоді зрозумів, наскільки це круто, коли тобі дзвонять в ефір, коли шукають оці піги, коли я чую, коли ти от відпрацював і все, і завтра новий ефір, тобі не треба це все монтувати. От, і в мене це було недовго. Рік там з хвостиком проіснував цей проєкт, і потім було довгих до нинішнього етапу Більше 20 років без прямих ефірів, була зовсім інша діяльність. От, я лише про це мріяв. Зараз я в прямому ефірі, і це кайф.
А часто підходять фотографуватися?
Щодня.
Так? І вам подобається це?
Ну, може.
Чи ви можете відмовити?
Не можу відмовити.
Завжди фотографуєтесь?
Ну, якщо, ну, бувають ситуації, коли ти на поїзд там летиш, наприклад, ну, старайся, бо я ж розумію, що це ж людина, для неї це подія.
Ні. Так, для когось ви кумир все ж таки.
Ну, може, колись когось і образив. От я буваю дуже нехороший в стосунках з людьми, особливо в людних місцях, там якщо хтось на ногу наступить, або, ну, коротше, я можу сичать на людину, а потім думаю, ага, це ж вони подумали, а, це грубо, це... Ми ж думали, що він такий добрий, такий лагідний, весь м'який, а він такий, ну, таке. Оце ця впізнаваність, вона стримує.
Угу.
Але ж не завжди, ми ж слабкі істоти, ми можемо, я можу і психанути, і можу послати, якщо вже дуже вже так. Але стримуюсь. Намагаюся.
Був такий момент з телебачення, про який ви шкодуєте дуже? Якась, може, зйомка чи програма?
Був.
Яка?
Знову ж таки, у мене не виходять короткі відповіді. Це треба розказувати історію, ситуацію.
Розказуйте, нам цікаво.
Це був момент, коли я працював в телевізійній службі новин, і це був 2004 рік. Це було вже в переддень помаранчевої революції. Там були якісь парламентські вибори, чи окремий вибор. Коротше, був Шкрібляк в Прикарпатті і ще хтось. І по-моєму, цього кандидата в депутати вбили, Шкрібляка. І треба було робити сюжет великий в ТСН. І мій колишній начальник сказав, що ти будеш робити цей сюжет. От, а я ніколи такими сюжетами не займався на політичні теми. Мої тематики були інші. Соціалка там, щось, якесь щось кумедне, щось таке. Але не політика. І ніколи мені не давали ні Верховну Раду, ні Кабмін, ні там всякі партійні ці перипетії. А тут... А до ефіру залишалося менше години.
Ого.
І фактично весь текст мені написав мій начальник. Мене навіть думки не було відмовитися, тому що мене перший сюжет, і так багато, і це моїм голосом. От розумієте, це мене підвело.
Так, так.
А вже потім я думаю, що всі відмовилися, ті, хто більше розумів, чим це грозить. От, тому що там не зовсім чисто було з точки зору СДПУ, Медведчук, ну, коротше, ТСН тоді залежав від цього.
Так, так, звісно.
І я вийшов як крайній.
І вже потім, коли я читав, я ну не зовсім же ж я цей, щось не то, і я погорів, тому що фактично моїм іменем мене використали. І мені досі соромно за цей сюжет. І потім за це подавали в суд на мене. От, за якесь там, за неправдиві свідчення і так далі, і так далі. Ну, це юристи розбиралися. Коротше, оце завжди, коли мене питають, про що я жалію в телебаченні, оцей момент, він для мене такий такий, який не хочеться, якби повернути час назад, я би цього не зробив.
Ось зараз закінчують школи випускники. І яку б пораду ви б дали випускникам щодо вибору професії майбутньої?
Ну, найкраща порада – це зазирнути всередину себе і зрозуміти, чого ви хочете.
Чого ви хочете?
Якщо ви будете займатися тим, чим ви хочете, у вас буде все легко.
Дякую вам дуже за цікаву розмову. З вами була Кристина Висовень. До нових зустрічей!